У Луцьку другого жовтня провели в останню дорогу двадцятишестирічного десантника, солдата Івана Герасимчука, який загинув у Курській області Ер Еф. Про це повідомили на сайті Луцької міської ради та опублікували світлини з прощання. Нагадаємо, лучанин Іван Герасимчук дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника аеромобільного відділення. Солдат Іван Герасимчук загинув двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку Російської Федерації під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Воїна відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Після завершення богослужіння домовину з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля фотостенда пам'яті загиблих героїв присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали полеглого.